За вікном така сіра і мокра погода, навіть книга не рятує. Гортаю телефон, і тут я бачу відкриття COMFY поруч. Мить, і я вже на відкритті COMFY в Лісниках по вулиці Родини Рубанів, 174. І атмосфера тут зовсім інша. Одразу гостей зустрічає робот-помічник з печивом з передбаченням. Людей багато, всі усміхнені, звучить класна музика і реально відчувається святковий настрій. Магазин великий, світлий, з величезним вибором техніки, смартфони, телевізори, ноутбуки, побутова техніка. Очі просто розбігаються. І, звісно, круті знижки до 50% на техніку, до мінус 15% на сервіс, і ще 5% повертають бонусами. Ну, дуже приємний кешбек. А 22 листопада тут буде майстер-клас від Tefal, тож не пропустіть. Для діток є окрема ігрова зона, поки батьки вибирають техніку. А ще COMFY серед покупців розігрують мультипечі від Tefal та пилососи Rowenta. А в Влучайці можна зловити бонуси до 500. Вау просто! Ну і за покупки дарують саджанці туї. Тож, якщо ви хочете знижки, бонуси та подарунки, приїжджайте 21-23 листопада в COMFY у Лісниках за адресою вулиця Родини Рубанів, 174.